Доброго дня, шановні клієнти. Сьогодні ми на виставці LIGNA в Ганновері дві тисячі двадцять п'ять. K D T представила нову, нову модель, високошвидкісний верстат K E п'ятсот двадцять шість з повним се-, сервоналаштуванням. Машина на це тридцять два метри на хвилину швидкість, ремінний притиск. Зараз трошки по вузлах. Спочатку про панель. Зараз трошки про верстат. Верстат обладнаний магазином зміни кольору кромки на двадцять чотири кольори. Дві незалежні клеєвих групи. Можна працювати. Машина працює на Єва та на Пурі. Прижимний вузол. Горизонтальна торцов-, тор-, горизонтальний торцювальний вузол. Це має дуже багато налаштувань. Дозволяє працювати нам на швидкості тридцять два метри на хвилину. Група фрезерування, чистове фрезерування, вузол контурного фрезерування на чотири мотори, радіусна цикля, плоска цикля, дві полі-, поліру-, полі-, два полірувальних вузли, горизонтальне пазування та вертикальне автоматичне.